Всім привіт! Вчора я приїжджав на ту ділянку, косив я жилкою траву, місяць мене не було. Така трава велика. А вирішив придбати свій мотокультиватор. Нині приїхав і думав, хоча б коло фундучка перейдуся, спушу землю. Та, так як тут та земля не була ні орана, нічого вже десь років, не знаю, з п'ять. Фундучок я садив таку цільну землю. Це, напевно, перший мінус, тому що чому він так мало повільно росте. Але трошки поробив, часу, часу встигав і вирішив ще пройти між рядами. Не глибоко, так лише зверху. Так що цей садок перший раз бачив мотокультиватор. Ну, зараз я вам покажу, який мотокультиватор я собі купив. Ось такий. Плюс його в тому, що він поміщається в багажник. Інакше я його би не купляв. От такий садок гарно виглядає. Подивимося, за скільки заросте. Бо трава відтоді, коли я косив, заросла за місяць. Подивимося. Все, всім пока.